Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Хочу розказати трошки про картоплю. Зараз вириємо, подивимося декілька сортів. Учора, позавчора йшов дощ, у город не можна було залізти. А сьогодні, думаю, залізу, спробую, подивлюся, що тут робиться. Так, ось беремо один кущик. Глянемо, що тут. Садилася картопля, я вже казала, тридцятого березня. Не вкривалася. Це Белароса. О, дивіться, бачите, хрущ який. Собака, да? Це ж він їсть нашу картопельку. Дивіться. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один хрущ. Бачите? От падлюки, да? Вісім, дев'ять. Дивіться. Знімай зблизька, хай подивляться. Десять. Так, більше в кущі нема, да? І два хрущі. Але дивіться, два хрущі, а картоплю не з'їли. Картопля гарна. Це Белароса. Зараз ще один кущ. Для точності. Кущі мощні. Через те, що посаджені на перегної кролячому. О, дивіться, яка гарна. Так, считаємо. Окремо буду ложити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таких вісім картоплин. Чимало картопля, дивіться. Бачите? Врожай є. Так, а тут зараз подивимося. Так, оце я вкладаю, бачите, кущики? Тут у мене розарія повинна бути. Вона родить не крупна, але в цьому году, мабуть, уродила. Дивіться, вона дуже красива. О, так, дивіться. І вже починає проростати. Бачите, вже починає проростати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Маленька. Ну, розарія п'ятнадцять, шістнадцять. Маленька, вона, вона велика не родить. Зато вона рання. Ми її копаємо дуже рано. Бачите, це з куща. Дивіться, з одного куща. Покажи, тут підриваю, бо подумають, що я два кущі рию. <laughs> Один кущ, бачите? Так, ось о, хрущі поїли. Ну, це нормально для такого куща. Одна картоплинка їм, остальна нам. <laughs> Ось дивіться, ще один кущ розарії.
Ще накопаю, що потім тиждень будемо їсти. О, дивіться. Красота, да? Зараз я сюди окремо. Три, чотири, шість, вісім, вісім. Хрущ поїв. Дев'ять, десять, одинадцять. Дивіться, скільки. Так що не переживайте. Картопля в цьому році буде. Якщо ця розарія, вона не така вже й урожайна, не така крупна, то вродила, то я думаю, що буде. Так, а зараз підемо до гранади. Ось тут вона. Та ще зелена стоїть, ще ми її не копали ні разу. А ну, глянь. Дивіться, кущик смачненький. О, бачите? Так. Викидаю сюди. Чи сюди, сюди. Два, три, чотири. Не буду считати. Бачите, скільки цієї. Садили по одній картоплині. А ну, зараз оцей кущ. По одній картоплині в лунку. О, дивіться, красота. Бачите? Є картопля, хоч хрущ є, але він її не їв. В цьому році, кстати, не було і жука. Ми не знали, що це таке травить жука. Ну, ще ось один кущик. Будемо їсти дві неділі. Дивіться. А їздили в село, я все в селі покажу. Так там прямо уже клубні повилазили наверх. Так, оце така гранада. Бачите? Гарна картопля. Є. І все добре. Он ще раз пройди тепер отак по кучкам покажи. Це гранада. Ось о, два куща Белароса. І два кущі, бачите, Розарія. Картопля гарна. Не, нічим не піддобрялася, крім того, що посаджена на перегної. Посаджена тридцятого березня, бо люди питають, коли садили. Так що посаджена рано, і ми її рано вже їмо. Рано вже їмо цю картошку. І вже скоро, я думаю, що скоро будемо копати, бо вона вже лягла, вже сохне. Так що такий урожай. Зараз ще трошки пробіжуся по помідорах.
Ще хочу показати свої помідорчики. Вже підв'язані, попасинковані. Дивіться, вони вже позав'язувалися. Бачите, які красиві. Аж пахне. Зайшла, помідорами пахне. Листячко трохи тронеш, і воно таке пахуче. Ось дивіться, які красиві грони зав'язалися. Красота. Всі пасинки, ось ось трохи, ось ще один, бачите, пасинок. Ламаємо. Всі пасинки обламала, і це буде прискорювати дозрівання. Тут ось сливка, так уже, уже й такий побурівший, вже скоро днів скільки, бачите, і доспіє. Сонце трохи падає. Дивіться, на кожному кущі вже по, по дві кісті позав'язували помідорів. Помідорів рясно. Так що, бачите, з помідорами все добре. І перчик тут в'яжеться. І перчик воно вже в'яжеться. Буде і перець. Бачите, все добре. Ранню капусту ще не з'їли, не подужали з'їсти. І ще стоїть в городі, і вареники варили, але не подужали. Ось відерце накопаної картоплі. Одна в одну. Красива, гарненька. Ще чоловік не зібрав розарію. Це тут тільки гранада в відрі і біла роса. Ось тут перед дощами викопали озиму цибулю. Цибуля вродила. Дивіться, скільки з кілограма. Купила кілограм сажанки осінню. Посадила, і отака гарна цибуля. Бачите? Бачите, скільки це з одного кілограма. Так, бачите, літо хороше для цибулі, цибуля вродила, картопля вродила. Зараз глянемо, огірки вродили у теплиці. Дивіться, скільки огірочків. Цвітуть, зелені, не хворіють. Я їх попасинкувала, попідв'язувала. Вже солимо, закатуємо огірки. Бачите, скільки. Учора зривала, сьогодні знову є огірки. Бачите, дуже врожайний. Це сорт, не сорт, а гібрид Крістіна. Голландські семена завжди беру. Вони мене радують, ці огірочки. Так що все добре із огірками. Цибуля є, огірки є. Бачите, картопля є. Тож, якби ще миру на землі, то було б усе добре. Отак. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставляйте лайки. Все, пока-пока.